Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я до вас сьогодні смакотою. Дуже смачний крафін. У мене на каналі є уже один вид, а сьогодні я до вас ще з таким. Хто хоче таку смакоту, красоту приготувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Молоко, звісно, підігріти і так гарненько, щоб було тепленьке. Тут 450 мл молока. Переливаю в миску, в якій для зручності, щоб нам тут замішувати тісто. В молоко додаю поки що 50 грамів цукру, щоб розчинився. І грам 30-35 дріжджів, небагато. У мене 35 грам свіжих дріжджів. Я їх тако просто розкришую. Як тільки розкришили дріжджі, додаємо слідом борошно. І борошна я сюди зараз просію 225 грам. Перемішуємо тепер. Більше борошна в опару не додаємо, достатньо 225 грам. Тепер саме головне, нашу опару, коли гарно перемішаємо, залишити приблизно хвилин 30-40. Не трогайте, не штовхайте, не переставляйте. Для опари це бажано не робити такі речі, не переставляти її. І, звісно, щоб не було сквозняків. Тепер я хочу, в мене тепле місце вважається якби духовка. Духовку я включати не буду, а тільки включу світло в духовці. Буде тільки одне світло. Цього достатньо, щоб духовочка була тепленька. Все. І опара зараз моя буде підходити у духовці десь приблизно не більше 30 хвилин. 40, щоб це було вже максимум. Накриваю рушничком і ставлю в духовочку. В духовку включила тільки світло, стелю такий рушничок старенький на решіточку, ставлю свою опару і на півгодини забуваю. А поки наша опара підходить, ми підготуємо наступні наші інгредієнти. 150 грамів цукру. Я прямо в цей ковшик, де в мене було молочко, підігрівалося. І сюди розбиваю 4 яйця. Хочете домашні. Ну, у мене яйця будуть йти білки з жовтками разом.
У яйця додаю ще чайну ложечку, але без верху, сіль. І можна пачечку ваніліну, але у мене я дуже обожнюю рідкий, у мене смак ром, написано ром. І прямо сюди оцю рідину я і додаю до наших яєць. Тепер цю всю нашу масу треба просто гарненько перебити чи міксер, чи блендер, в кого що як. Я буду перебивати ось так блендером. Ось збиваємо, щоб наша маса повністю посвітлішала. Ось така світленька стала. Пройшло у нас рівно 30 хвилин. Дивимося на нашу опару. Ось як вона виглядає. Дивіться, яка пориста, гарненька. Тепер до цієї опари перемішали і додаємо наші взбиті яйця з цукром. І перемішуємо. Перемішали і починаємо додавати борошно. Можна ще додати на цьому етапі, потерти, наприклад, цедру апельсина, якщо любите. І починаю просіювати. Тут у мене рівно 300 грам, але це мало. Я поки що починаю цю частину 300 додаю, перемішаю і будемо дивитися. Я в кінці скажу, скільки пішло на тісто борошна. Просіяли і перемішуємо. Перемішали. Наступні 300 грам борошна додаю. Вмішали ось таке тісто. Бачите, після того, коли 600 грам борошна додали, але це маловато. Ще сюди насипала я 150 грамів. Просіюємо тепер оці 150 грам сюди. І почнемо зараз тісто замішувати руками. Лопатка вже в тістові не справляється. Лопатку відкладаю, починаю тісто замішувати руками. Я замішую однією рукою, бо другою рукою, та що чиста, я буду перевіряти наше тісто. І так, 700 грам борошна тут уже в тістові є. Це 750 помимо тих, що ми додали в опару.
Так, і зараз ми тако перемішуємо, поки тісто не візьме оце все борошно. Після того, як тісто візьме все борошно, будемо тільки тоді додавати масло. Цю процедуру можна робити на комбайні, а можна робити і вручну. Як тільки наше борошно повністю вмісилось в тісто, тісто, бачите, ще липкувате, я беру тут 150 грамів жиру, я беру 100 грам вершкове масло кімнатної температури, таке м'якеньке, і 50 грам маргарин. Маргарин беріть якісний. Все. І тепер оце все нам треба повністю вмішуємо в наше тісто. Дивіться, тісто наше вимішане. Результат – це чиста миска. Коли залишається після тіста гарна чиста мисочка на дні, тісто вимішане. І плюс, дивіться, відстає зразу від рук, коли місимо. Тепер наше тісто залишаємо на 1,5 години в теплому місці. У мене знову це також буде моя духовка. Накриваю рушничком і на 1,5 години у духовку, тільки світло включаю. Тісто підійшло, пройшло 1,5 години. Припилюємо борошном, викладаю тісто. Ой, вилізло аж через миску. Єлі полотенце зняла, дуже високо. Так, піднялося. Все, таке м'ягусіньке-м'якусіньке тісто наше. Все, тепер нам бажано його поділити на рівних три частини. З цієї кількості тіста у нас повинно вийти 3 крафіна. Не маленьких. Ось так ділимо на 3 частинки. Кожну частинку, якби в таку кульку, і відкладаю. Ось так в таку кульку і відкладаю. Дуже м'яке, живе-живе наше тісто. І тепленьке. Так. І зараз будемо з ним працювати. Для вас хочу зважити, сказати хоч приблизно, скільки буде важити шматочок тіста. Так, цей у мене 100, та не 100, 730. 730. Цей. Щоб були однакові. 726. Так, і цей.
616. Значить, трошки звідси відщипну і трошки звідси відщипну тістечка, щоб було однаково. Все, щоб воно було більш-менш однакове. Все, і починаємо працювати. Тісто відкладаю два шматочки, поки що в сторону. Борошном припилюємо стіл чи коврик, де будемо працювати. Змастили. І тісто зараз наше будемо розкатувати. Чим тоньше ми розкатаємо наше тісто в пласт прямоугольний, тим красивіші будуть у нас слої. Можна і не дуже тоненько, тоді вони будуть менш так виражені. Скалочку також підпиляю і починаємо розкатувати. Все. Розкатали тісто в прямоугольний пласт. Тепер шматочок вершкового масла розтопіть, щоб було змастити, щоб було його так вам зручно. Хоча можна і дуже м'яке кімнатної температури, отак просто ладошкою по тісту пройтися. Змащуємо вершковим маслом наш пласт. Так. Тільки головне не гарячим, щоб воно ще й встигло трошки охолонути. Бо якщо вдруг у вас масло розтопилося і дуже гаряче, то дайте йому ще й трошки охолонути. Тісто не змащуйте кипятком. Так. Змастили. Тепер ваша улюблена начинка. Ну, так як у мене сьогодні крафін іменно з маковою начиночкою, то я буду робити мак у мене вже йде з цедрою апельсина. Він дуже смачний. Я цей мак обожнюю, я його дуже часто у випічку купляю. І я отак цей мак зараз буду і розподіляти так. Посиплю і отак візьму ложечкою і потихеньку буду розподіляти, не доходячи сантиметра два до краю. Отак от будемо розподіляти наш мак. Мак розподілили. Тепер зверху можна або журавлина в'ялена чи сушена, або вишня, або родзинки, або горішки, що кому подобається. У мене перемелений мигдаль. Я так беру, це прямо з блендера, і посипаю перемеленим мигдалем. Можна волоський горіх. Так, і щедро посипаю.
Все, тепер вже, можна сказати, майже все зробили, що необхідно. Скручуємо зараз в рулетик. І починаю скручувати. Отак в рулетик. Так. Так. Отут можна зразу защепити края. Ось так зразу защіплюємо. З цієї сторони також. І завертаємо. І оцей шовчик защіпляємо, як варенички. Тісто дуже м'якеньке, працювати з ним красота. Зробили ось такий рулетик. Форми в мене будуть звичайні бумажняні, але я їх на всяк випадок також хочу змастити чи олійкою трошечки, зараз так капну трошки олії. І просто отак змащу на всяк випадок. Щось не дуже я впевнена в цих бумагах, хоча й люблю ці формочки, але змащу. Все. Тепер беремо наш рулетик і починаємо розрізати його вдоль. Начинає ось таку, якби посередині. Так. І ось так. Пополам. Не доходячи до кінця. І ось так розрізали. І починаємо в зворотньому напрямку отак скручувати. Пальчик поклали і так пішли. Ось так. І скручуємо наш крафін майбутній. Отак скрутили такого равлика. А цього знову ставимо пальчик, закрутили. Так. Можна допомагати собі ось такою штучкою. Ось так. Допомагати. Тоді так менше висипається. І коли ми скрутили, беремо цю формочку Ось так наверх поставили. І ось таку формочку вставили нашого крафіна. Ось зробили ми 3 крафіни, накриваємо їх полотенечком і залишаємо, може 30, може 40 хвилин, хай підходять. Пройшло десь у мене 40-45 хвилин. Дивіться, як наші крафіни гарненько піднялися. Ось так вони виглядають. Ставимо їх в духовочку розігріту 180 градусів до випікання. Не знаю, скільки будемо дивитися, може хвилин 40-45. Наші крафіни готові, вже спеклися і трохи навіть дали ми їм охолонути, посипали зверху цукровою пудрою. Тепер подивимося на наші крафіни у розломі. Їх краще отак от просто ламати. І дивіться, який гарний волокнистий м'якіш. Отак береш, розламуєш, і він аж на волокна відривається. Бачите, наскільки пориста, гарна структура тіста. Смакуйте на здоров'я!